Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Я із міста Кривий Ріг, мене звати Ірина. Друзі, сьогодні 4 грудня, наразі біля 10 раночку. Я їздила на Карачуни, знову відвозила вам посилочки своїх сортових томатиків. Хто ще не замовив, друзі, зверху буде перша підказочка, там відео, натисніть на неї, зайдете в відео, де я розказую, які сорти є на продаж у цьому році наразі 25-го року, і як замовити. Мій вайбер там є і у назві, і під відео. Все, друзі, є. І картка моя, там все-все є. То дивіться, будь ласочка, і замовляйте. Більше 100 сортів моїх сортових томатиків, і низькі, і високі, і різнокольорові, які ви забажаєте. В общем, ще і гномів там декілька залишилось, багато вже нема, але багато ще є, друзі, то замовляйте. І три сорти гіркого перчику. Дуже класні такі, гострі і, ну, врожайні, дуже дійсно класні. Так, і я ще декілька посилочок забрала, бо мені я замовляла там кое-що, покажу вам обов'язково. Якщо чесно, сьогодні не думала записувати відео, але у нас учора в Кривому Розі сталося дуже страшне таке. <clears throat> Ну, таке, як у нас під час війни, в общем, то тихо-тихо було в Кривому Розі, це знову, друзі, як шандарахнуло. Ну, у мене завжди на каналі все і на Viber всі пишуть, як ви, як ви, і в коментарях всі питають, як ви, як ви. Тож, друзі, що можу, те скажу. Десь біля шостої, я не пам'ятаю точний час, сиділа на вуголку у себе на кухні в домі. В общем, я дивилась там щось, чи відповідала на питання ну, на своєму каналі вам на коментарі відповідала, чи що, щось я не пам'ятаю, лазила, в общем, в Ютубі там. І якраз в цей час, я навіть, чесно, я вам скажу, але не робіть так, як я. Це, ну, я така, а ви так не робіть, будь ласочка. Я не звертаю уваги від слова зовсім на любі тривоги. Ну, не знаю, для мене це якось більш спокійніше. Воно там пілімкає, пілімкає. Єдине, що я просто, воно вискочило, я глянула, що загроза балістики з Криму. Потім я вже все, я телефон прибрала, я там займалася своїм ділом. Так і не подивилася, що все-таки було написано, що балістика на моє місто, на Кривий Ріг. Я цього не бачила. Я лише почула, друзі, бабах. Навіть відчула бабах, такий доволі дуже сильний. У мене було таке враження, що шандарахнуло десь на сусідній вулиці, чесно от вам скажу. Але це було, ну, не скажу, що далеко, але і не близько, зовсім не близько. Але в мене таке враження було, знаєте, що мене аж так підшатнуло на тому вуглику, в общем, де я сиділа.
І дуже сильний бах був. І вже відео, коли викладали, то люди показували у відео, що, ну, доволі сильний і сам бабах, і сам спалах оцей пішов, пішов, вже все-таки темно було, і воно шандарахнуло. В общем, туди, куди вони хотіли, це вже тварі кончені попали. Ну, блін, ну, короче говоря, вони туди намагалися, намагалися декілька разів, кошмарили, кошмарили іменно той райончик, попадали і в будівлю з людьми, і там, ну, багато, друзі, попадань там було, декілька, верніше, іменно в тому районі, вони хотіли в те місто попасти, іменно туди. Ну, то отак, в общем, друзі. Звісно, так, у людей і повилітали і вікна, і двері. Сьогодні я там розмовляла зі своєю знайомою, вона неподалік від того місця проживає, вона знає, яка я повернута на безхатніх собачках і кішечках, то каже, там стільки собачок бігає, бідненькі, виють, скавчать, ну, перелякані, друзі. Ну, і, ну, друзі, мені дуже шкода людей, я дуже співчуваю усім, хто постраждав там при цьому, ну, мені шкода тваринок, друзі, теж. Мені всіх шкода, от чесно, мені всіх шкода. Мені і дерева шкода, і кущі шкода, і, блін, ну всіх шкода. Ну, я не знаю, я така, друзі. Ну, в общем, ну, страшне, коротше, страшне, коли воно це все закінчиться, блін. Так тихенько у нас в місті було, от якось, ну, довго тихенько. От я, знаєте, якщо чесно, я вже помітила, декілька разів вам казала, от у нас так от тихо, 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 а потім, наче отак от нас коло нашого міста, там декілька міст, то шандарахають, шандарахають, наче ото, знаєте, готують нас до чогось такого. І потім в один такий поганий момент, як бабахнуть, як ото, знаєте, як, блін, як з-під тішка. Оце, ну, отак от якось у нас виходить в Кривому Розі. То коротше, ото таке було. Я там на місці прильоту не була. Ну, та я, друзі, я не знімаю такі місця, я таке не буду показувати, вибачайте. Так, у мене сьогодні ввечері діточки приїжджають до мене в гості, вони воєнні. Блін, ну хотілося, щоб вони <laughs> побули тут вдома, в тиші, щоб все було добре, а тут, блін, ще прилетіло, хоч би надалі була тиша, щоб нічого не летіло, нічого ото такого гучного, такого поганого, щоб не було. Так хочеться, щоб діточки відпочили, іменно, ну, дійсно вдома. Ой, ну, коротше.
То, друзі, ото завтра хочемо поїхати погуляти по місту, то в кіно сходити, то в Макдональдс, KFC, ну, друзі, походити, погуляти. Діточки в мене приїжджають раз на рік, буквально там на тиждень, я вам казала. Хочеться все якось побути разом. То, ну, то так, в общем, зараз оце приїхала, зараз буду готувати страву. Ну, що на стіл буду готувати діточкам, щоб приїхали. Але оце єдине, що ще сьогодні у нас, в общем, світла майже весь день не буде, іменно в той час, коли діти приїдуть, теж якось, ну, нічого, справиться. Головне, щоб тиша була. Коротше, у нас в 12:30 вимкнуть світло і аж в 19:30 вимкнуть. Ну, то так. Буває, що де так раніше, там на півгодини, було таке навіть на 2 години раніше вмикали. Якщо отак от на півдня так прям вимикають, то бувало, що вони трохи раніше вмикають потім світло. Але буває, що і ще продляють, продовжують. Вже забалакуюсь, друзі. Я така задоволена, що діти приїжджають. Мене сьогодні день, знаєте, я дуже чекаю, я дуже нервую, мені так хочеться їх обійняти, обцілувати. В общем, друзі, отакого. І забрала посилочку, і нам трохи докупила, трохи, зовсім трохи, зараз покажу. Ще, друзі, вибачайте, не казала, бо питають дуже багато запитань по поводу хризантем, бо я завжди показую, як в мене вони гарно квітнуть, і в мене кожне відео, і в кожному відео є запитання, а ви що, не зрізаєте хризантеми на зиму? Друзі, зрізаю. Просто вони зараз, ну, дійсно квітнуть, і я їх не хочу зрізати. Я поступово, ось погляньте вже на цю клумбочки, погляньте вже, як мало хризантемок. Це я вчора, які вже відквітли, то я їх прибираю. Які ще квітнуть, я залишаю. І трояндочки, до речі, друзі, я вже другий рік під зиму не буду обрізати, бо у нас в Кривому Розі, у нас дуже тепло, а при такій температурі не можна обрізати троянди. Вони починають прокидатися сплячі бруньки, бруньки ті, які під листиками були, і починають знову наростати. А коли воно наростає і шандарахне, навіть якщо мінус 2, мінус 3, воно померзне. І навіть кущ може пропасти. То, друзі, я не рекомендую. Я не буду обрізати, я буду обрізати навесні. От погляньте, як добре рожева трояндочка. Оно, трохи її видно. І жовта добре квітне. І тут я теж хризантемок багато поприбирала, друзі, і повивозила в кручу. І ще мене питали, чому я не вкриваю хризантеми, які я попересаджувала. Ось, бачите, три кущики я попересаджувала. Друзі, я ніколи хризантеми, коли висаджую в зиму, Я їх не вкриваю від слова зовсім. Ви знаєте, я флокси висадила в цьому році перший раз. Я навіть їх не вкривала. Ну, у нас тепло, друзі, у нас клімат дозволяє, у нас дуже тепло. Наразі 4 грудня, мені ось в куртці, мені жарко, чесно. І я шапку натягла, не знаю, на що я, ліпше я без шапки їхала. Ну, дійсно, у нас дуже тепло. То я нічого не вкриваю, друзі, не мульчую. У нас не буває в Кривому Розі таких морозів, щоб такі квіти вкривати. І все ж таки хризантема, вона, ну, на мій погляд, це, навірно, сама невибаглива квітка, невибаглива рослина, яка прийметься, навірно, і в асфальті. От в мене з таким воно асоціюється. Бо, ну, вона дійсно дуже така непримхлива рослина. Головне її не занурювати глибше, ніж вона є. Отак, от як вона в мене росла на тих місцях. Це в мене висока хризантема, я її пересаджувала до опори, щоб було вдобно підв'язувати. Це хто не знає, друзі. То я її на таку ж глибину і висадила. І дуже багато хризантем я ото там воно в квітничку порозсаджувала, тут по ободку, це на вулиці в мене клумбочка, тут по ободку, ну, всюди-всюди я порозсаджувала хризантеми. Друзі, я всі так в рівню з землею, як вони були, так я їх і висадила. І вони, воно, бачите, вони вже добре поприймалися, вони дуже швидко приймаються, воно, бачите, наростає. Ось, погляньте, воно трохи-трохи, воно видно, воно дуже добре видно. Це в мене рядочок, отак іде. Ось, ой, як же показати, отак, отак іде. Це, друзі, все хризантеми. У мене дуже багато хризантем, друзі. Я їх полюбляю. Це осінні квіти, вони аж до заморозків, то хай квітнуть. Посилки повідправляла і забрала із Нової пошти собі посилку. Друзі, хто такий хворий, як я оце? Ну, я це називаю вже дійсно хворобою. У мене вже сортів помідорів, я вже не можу підрахувати скільки. Все одно, як бачу десь якийсь новий сорт, все, замовляю. По барабану, скільки він коштує, звідкіля він буде їхати, замовляю. От мені по барабану косметика, одяг, туфлі, сапоги, чесно, мені пофіг. Я на них, ну, надо купила, а там мені по барабану. Нормальні люди там щось новеньке хочуть купити з одягу, чи там з косметики, чи що. Мені це нафіг не надо. Ну, я не знаю, що я така дурнувата. А от якщо бачу новий сорт помідорів, все, мене ото як на червоне світло цього бика. Все, мені надо, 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 надо. Ну, капець. Ну, дійсно капець. Коротше, воно вона замовляла чорті скільки. Ну, це, друзі, це я буду вже показувати ці сорти, коли вони в мене будуть зростати у городі. То чекайте нових зустрічей, друзі, з весни буду висівати, все-все буду показувати, друзі. Ой, щось вітер піднімається. Так, ну і заскочила в АТБ, ну без Масяна, друзі, ніяк.
Каву купила 33 гривні, як завжди. Стаканчики, друзі, хто не знає, я завжди приношу додому, чи на розсаду, чи насіння сюди збираю, чи ще щось. Знадобляться. Вони завжди знадобляться. То так, так. Корм купила котячий з яловичиною і м'ясо птиці і печінка. Ось. Дві коробочки. 43,40. Так, далі. Купила пекінку, капусточку 25,70 за кілограм. До столу. Огірочки свіженькі купила, помідорчики свіженькі ще учора купила. Так, купила оце таку до салату ж сюди червону таку цибулину. Ой, а скільки вона коштує, друзі? 11,95 за кілограм. Ну, я одненьку купила, мені буде достатньо. То так. А, снікерси зараз на акції по 25 з копійками. Я оце три штуки купила до чайку, щоб нам посидіти чайок. Ми спиртне не вживаємо від слова зовсім, друзі, навіть пиво, то ну, я таке, що ні. Ківі, друзі, 11, ой, 89,95 за кіло. Таке зелене було погане завжди в АТБ, а це таке класне, друзі. Я так жалкую, що я три штуки взяла. Якщо завтра будемо в АТБ з дітьми, то куплю ще, бо таке от, ой, і аромат такий. Я думала, що ківі не пахне, воно пахне. <laughs> Воно пахне. І воно таке, знаєте, ну, трохи як не чвакане, але м'ягкеньке, що смачне буде, тобто солодке буде, капець яке солодке. Ой, цибулина в мене на гривню 89 заважила. А обична цибуля, друзі, 4,99. В цьому році капець яка дешева. Ну, я так щось розумію, що на слідучий рік вона, навірно, в ціні підніметься. Егей, дай Боже, вже таке було. Попомните мої слова, <laughs> друзі. Не хотілося б, але щось мені так кажеться. Ну, в общем, і купила ось отакі ВТБшки з м'ясною начинкою вкусняшки. Так, скільки? 297,99 за кіло. Так, і шибка. Так, шибку мене просили показати крупним планом. Ось о, ось о. Шипідзе моє. Шипідзе. Отаке. Отаке вже величеньке, друзі. А то таке маненьке на ладонечки було моє сонечко. Таке вже такий кабанюра. А Масяна, друзі, називаю кабаньєро, бо він жирненький і йому подобається, до речі. Кабаньєро, іди сюди, кабаньєро. Іди, мій кабаньєро. І хвіст, дивіться, який в нього товстий. Ой, такий гарний зробився. Кіт, ой, не можу нарадуватись. Ось моя курочка. Ой, мої сонечки. Дай сюди, дай сюди. Ти мою зойку, я тебе поцілую. Мої сонечко. Всіх люблю, друзі, всіх люблю своїх твариночок.
Друзі, чекайте. Скоро ще одна собачка у нас з'явиться. Заберу, заберу, друзі, не можу. Я больна на голову на тваринок, друзі. Я б їх всіх-всіх би позабирала до себе. Всіх би позабирала. Так, а це, друзі, <clears throat> новою поштою замовила тепле одіяло. Друзі, не питайте в мене, на яких сайтах я замовляю. Я не рекламую це, тому не даю ніяких сайтів, посилань, нічого цього я не даю. Я за це не получаю гроші. Я просто взяла на телефоні, загуглила купити тепле одіяло з бавовни. Все. І там навискакувало ціла куча. Це я так завжди все купую, те, що мені до хати треба. Так само я ото і тюль замовляла, то ото, і замовляю завжди саме найдешевше. Не знаю, друзі, в мене завжди приходить все нормально. <laughs> Ну, нормально. Так, це пакет я купила на почті, друзі, до речі, не перестану дякувати працівникам нової пошти номер 22 у Кривому Розі. Дуже класні працівники. Обожнюю їх. Дуже швидко все роблять, дуже класно все роблять. Дуже хочу подякувати працівникам 25-го відділення Укрпочти у нас у Кривому Розі. Самі найкращі дівчаточка. Дуже дякую, дуже дякую Аліночки, дуже дякую Іночки, дуже-дуже класні дівчатка. Все швидко роблять, все правильно роблять. Так, друзі, бувають усілякі нюанси. Вони не роботи і я не робот. Якщо ви бачите, що в течение десь 5, 6, 7 днів ви не отримали посилочку, напишіть мені на Viber. Я вам скину цю накладну квитанцію. Що, ну, все буває. Ну, буває, друзі. Все буває. Це таке діло. Всі ж ми люди. Так, ну що, зараз хочу. Намотали. Це я, друзі, одіяло. Одіяло з бавовни замовила. Ой, короче, там було односпалка і, в общем, декілька розмірів. Я замовила те, що 2 на 2. Велике, саме велике. Ой, 1700 воно, в общем, коштує. Ой, вже бачу гарне. Тепер надіюся, що воно тепле. Бо в мене вже таке було, друзі, типа такого. Але то я купляла на базарі декілька років тому. І, в общем, так вийшло, що в мене ще Мірочка в мене була, собачечка моя. І залізли до мене, бабахнуло. І, ну, ви зрозуміли. І вони злякалися, і це вночі було. І вони залізли до мене на те одіяло разом з Тайсоном, і оця шерсть попала на бавовняне одіяльце. І, в общем, та шерсть, я не могла нічим її прибрати, то я попросту склала. Зараз в мене Тайсон із кішечками. Я вам скільки відео знімаю, показую, то я віддала їм те одіяло, бо, ну, з нього шерсть собачу і котячу ніяк не прибрати, то я, в общем, їм віддала, а ну, вже давненько. А все-таки так подивилась, думаю, О, і ще, друзі, в общем, в подарунок до кожного одіяла там дають чай. Чай здоров'я. Лист ожини, малини, кропиви, м'яти, шипшини, акації, календули, ромашка, іван-чай, дивосіл, зверобій, тра-та-та, тра-та-та, в общем. Ось така велика пачка. <laughs> Клас. Я не дуже люблю, якщо чесно, друзі, трав'яні оці чаї, але вони дуже корисні. Ой, капець. Ні, треба розривати цей пакет, бо я його не витягну. Так. Да, да, те, що треба. <laughs> М'якеньке, м'якеньке. Ой, ой, друзі. Все, погляньте. Так, зараз. Ой, господи, вітер починається, та що ж воно, погляньте всяка. Колір такий класний. Але, друзі, знаєте що? Я в минулий раз, коли в мене отаке було одіяльце, я зробила помилку. Я його не вдівала в підодіяльник. Треба вдівати, бо оці пушиночки, вони, ось, бачите, я торкаюся, вони, не знаю, як воно, да. Ну, видно чи не видно, вони все одно, вони тоді по всій хаті, оці пушинки, оцей пух від цього, в общем, чи як воно правильно називається, його обов'язково треба вдягати в підодіяльник. І з цього боку ось. Отак. В общем, 2 на 2. Це я величезна, величезна, саме величезна, 1700 чимось. М'якеньке, ой, м'якеньке. А, новеньким пахне. Ну, новеньке ж, звісно. В общем, друзі, буде мені тепленько спати, але сьогодні воно буде гріти моїх діточок. Вони до мене приїхали там десь на тиждень, я думаю, може трохи більше, то поки вони тут в мене будуть вкриватися. Єдине, що, друзі, що мені треба замовити десь якісь подушки. Бо скільки я ото по магазинам купувала оці вже не пір'яні, а такі більш наворочені, я не знаю, мені вони не подобаються, вони ото 2-3 місяці і скомкуються і таке ото. Або викидаю, або дві разом в одну наволочку, ну, в общем, не знаю, ще буду думати, де, які замовити іменно. Не то, що там де, а які замовити. Мені хотілося більше пір'яні, звісно. Я ріжу курочок, але в мене це я поки назбираю, поки, в общем, та ні, сама не хочу. Я ліпше куплю десь та і все. Питала, в общем, там, де ото чистять подушки та перини. Там, короче, подушка 70 на 70 коштує у нас в Кривому Розі, по крайней мере, це на Карачунах там та кибітка, ото переїжджає, переїжджає, хто знає, 800 гривень одна подушка. Ну, не знаю, друзі, напишіть, як ви вважаєте, це дорого чи нормально? 70 на 70 подушка пір'яна 800 гривень. Із беушного пір'я, просто вони його прочищають і ото і роблять. Ну, в общем, друзі, ото так. Так, в общем, хтось мені тут дзвоне.
Так, все. Друзі, всім дякую, всіх дуже люблю, всіх поважаю. Друзі, все добре зі мною. Дуже велике вам дякую за те, що ви за мене переживаєте так сильно. Дуже-дуже вам усім дякую. Низький уклін та велике дякую нашим добрим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Хай всім щастить, мира, добра, теплого та ясного сонечка. Світла побільше, щоб була тиша, тиша, тиша і тиша. Слава Україні!